Доброго ранку, доброго недільного ранку. Всім доброго ранку. Дорогі друзі, хочу зробити сьогодні огляд своїх гортензій. І почну із цієї красуні, із своєї гортензії «Вічне літо». Точну назву я її не знаю. Цю гортензію мені подарували маленьким живцем давно, дуже. І от вона в мене зараз такого величезного виду набрала. Бачите, яка вона в мене красуня. І ось які вони красуні близько. Можна роздивитися кожний пелюсточок у кожній квіточці. Різнокольорові. І потім переходить от такий от трошки з голубуватим відтінком колір. Але гляньте, поряд іще є маленькі бутончики, які обіцяють розцвісти. І якщо подивитися отам вище, то їх безліч цих маленьких бутончиків. Бачите, ось як. Всі нові гілки, вони йдуть з бутонами. Ну, якщо придивитися, то моя гортензія поправляється після підкормки. І ось, наприклад, листочок. Він був такий світлий, хлорозив. Зараз він уже набагато більше має забарвлення. Але ще є листки світлого кольору. Ну, ось, наприклад. Ну, їх небагато. Я думаю так, що на цьому місці вона дуже давно росте, років 17, може й більше. І тому ця земля, вона вже в якійсь мірі виснажена. Хоча ж, звичайно, я це все підгодовую і підтримую все-таки поживність самого ґрунту. Ну, думаю, причина саме в цьому. Тому не забувайте підгодовувати своїх улюбленець. Вони дуже люблять поїсти. Вони з хорошим апетитом, ці дівчатка, і ростуть такими ось великими, як ви бачите.
Вона вище мого зросту, фактично. Ця гортензія, тобто цей кущ мається на увазі. Ну, а в ширину то тут уже, мабуть, моїх півтора росту. Дуже велика. Дуже жалко, що сонце палюче. Коли у нас було тут така спека, що втриматися не можна було, то вона попсувала частину бутонів. Хоча я прикривала тюлью, але це мало що помогло. Із нових посадок, дорогі друзі, хочу вам показати Фрамбозіні Ренесан. Ну, принаймні, вона заявлена Фрамбозіні Ренесан. Побачимо, я думаю, скоро уже, як вона заквітне. Ось вона поки такого лаймового кольору, ну, мається на увазі, повністю розцвіте. І вона покаже свою красу і колір Фрамбозіні Ренесан. Ось вона моя Фрамбозіні. Ну, а тут ви бачите графіті поряд. Графіті теж має бутони. У мене досить такі густі посадки. Я дуже надіюсь на те, що отут, в цьому місці, вони приживуться і біля цієї ялиці будуть себе почувати досить добре. Тож, дорогі друзі, давайте перейдемо до наступних гортензій, які в мене в саду в даний момент квітують і які обіцяють квітувати. Ось сусідка моєї широколистої гортензії – це Ваніла Фразі. Ваніла Фразі з бутонами, які тільки розкриваються. Ранковий садочок просто чарівний. Ранкове сонце піднімається все вище і вище. І ось гортензії перед вами. Сандей Фразі. Вона трошки скоріше, раніший сорт. Ось вона. І Ваніла Фразі. Ваніла Фразі, вона вища. Досить декоративні сорти, вони нагадують морозиво, коли починають повністю показувати свій колір. А поки що вони нарощують свої бутони. І в цьому році вона висока. Вона десь мого зросту, ця красуня, це Ваніла Фразі.
А тут з бутонами стоїть фантом. Фантому 2 рочки всього, а він уже який великий, гляньте. Досить великий. Він метра півтора є. Ну і ось іще одна красуня, яка в мене ще не квітувала фактично. Це гортензія з такими розсипами дорогоцінного каміння, яке зафарбується в червоний колір. І потім буде такого малинового відтінку. Ну, по мірі її росту будемо спостерігати метаморфози цієї квітки, цієї красуні малинового кольору. Побачимо в процесі розпуску, як це все виглядатиме. Ну, досить чарівні зараз оці квіти, які мають форму маленьких таких жемчужинок і метелики, які сіли поряд. Білі метелики. Ну, а далі в саду хочу вам показати свою красуню Брайт. Ось як вона опустила свої гілки до самого долу. Лежать вони аж на газоні, великі білі шапки. Вона не менш красива, не менш ніжна і чарівна, ніж широколиста гортензія «Вічне літо». Це моя красуня Брайт, наречена. Білі білосніжні шапки квітів серед зеленого, дуже темно-зеленого листя. Царство гортензій чарує, і особливо в цьому році здивувала мене моя красуня Брайт. Я зараз її обходжу, подивіться, яка вона величезна. Подивіться, як розкинулись віти. Не чекала я такого розміру. Подивіться, що тепер робити. Тепер треба буде це все міняти тут якось. Тут стежечки вже, мабуть, не буде. Оце така у мене красуня Брайт в саду. Як рясно квітує, подивіться. Дуже щедра на цвіт.
І вже починають потрошечку розовіти пелюстки. А тут хтось заночував на моїй красуні. Ну і поряд з нею Розітта. Розітта нарощує свої перші бутони. Ось такі вони рожеві. А коли не розпустилися ще, просто зелені. На фоні зеленого листя. You and me together. Ще не розпустила повністю бутон свій. Потрошку починає розовіти. І ось іще одна розітта. Ця розітта просто красуня. Вона нам подарувала цілий букет. Ось квітка, яка раніше розцвіла. А ще багато, які розпускаються тільки. І вони утворили такий чудесний букет. Ці кущі молоденькі, я їх посадила перед війною. Пізно восени 21-го року, зараз 24-й рік. Вони досить ніжні, їх треба прикривати на зиму, адже в наші зими вони просто так не перезимують. Ну, можливо, перезимують, але квітувати не будуть обільно. Можуть дати одну квіточку, дві квіточки. Тобто їх треба прикривати на зиму, ці красуні. Ну і за нею, за розітою, розпускається ще одна краса. Це волотиста гортензія Пінкі-Вінкі. Вона зараз такого білого кольору з зеленим відтінком, а скоро вона стане рожева. Дуже красиві, конусоподібні суцвіття стануть такими пурпурними, рожевими і дуже-дуже декоративними. Так воно стоятиме до самих морозів. І зимою залишить свої кисті, тільки вони будуть коричневого кольору.
Дуже красива і дуже висока гортензія. Я чекаю її зросту. Люблю високі гортензії, дорогі друзі. І ось іще одна красуня Шльос Зашендорф. І за цими коричневими, такими шоколадними, іменно шоколадного кольору стеблами. Подивіться, які чудові пишні квіти. Ці кущі молоденькі ще зовсім. Це фактично третє їхнє літо. Все ще попереду і їхній зріст, і величина, і обіліє квітування. Молоденькі рослини, вони ще не показують свою красу в повну силу. Для цього треба часу трохи, так як і людині, так само і рослині, наростити, набрати сили. Ну, а ось поряд з нею розкинулась у всі боки моя улюблениця Lime Light. Дуже люблю її. Ось вона зараз поки ще нарощує свої кисті, а скоро вона стане отакою білосніжною красунею. Ну і рядом з ними лілії починають квітувати. Ось така красуня. Дивіться, якої ширини цей кущ, він розкинувся аж сюди, у всі боки. Це Limelight. Він притулився до гортензії Вічне літо. Це, скажімо, дочірній кущ от тієї великої гортензії, яка в мене є, Вічне літо. І ось іще один кущик менший. Отак виглядає мій садочок сьогодні вранці, у неділю, дорогі друзі. Оця велика абрикоса, вона створює таку парасольку в садку і <laughs> дозволяє тут ходити і не відчувати палючого сонця. І хочу вас підвести до бругмансії, хоч це і не гортензія, але все-таки ці дзвони не залишають мене без емоцій. І я знову вас підвела до бругмансії. Подивіться на цю красуню, подивіться на це чудо, подивіться на цю велич оцих дзвонів і на такий сильний аромат, який буває тільки в парфумерних магазинах, коли ми просто вибираємо собі якісь парфюми. Красуня.
І ось іще квітують лілії. Отакого красивого дуже двохколірні. Красивий колір. Ну і бджоли, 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 бджоли. Бджоли, скрізь бджоли. І тут у нас ще ось одна гортензія, яка у мене знову ж таки посаджена в минулому році. Це дуболисна гортензія. Вона в цьому році дала два нових побіги таких. Ну і має такі декоративні дубоподібні листя. Перейдемо по нашому місточку, місточку кохання. І заглянемо в воду, що там у нас німфеї не цвітуть. Їм тут, мабуть, що мало сонця. Я так думаю. Дорогі друзі, пройдемо до наших посадок гортензії деревоподібної Анабель. Як пройти повз і не показати цю красу і велич? Тож, дорогі друзі, я біля своєї улюблениці деревоподібної гортензії Анабель, біля величної квітки, біля цієї краси невибагливої, яка гарно зимує, яка не створює мені ніяких незручностей, яка тільки дарує радість свого цвітіння. Тож, на цьому я хочу побажати всім вам гарного дня, мирного неба над головою, квітучих садів, плодючих городів. Ну, а зараз підписуйтеся, хто ще не підписався. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму квітучому саду. Чекаю на ваші лайки, на ваші відгуки.
І на спілкування з вами. До нових зустрічей, любі друзі!